Привіт! Мене звати Валентина, і сьогодні ми зробимо огляд на візочок від Evenflo.
You're a new soul, welcome to this strange world. It can be a little overwhelming, yes, I know.
Ми користуємось візочком Evenflo Omni Plus. Це досить бюджетний варіант, купляли його в Walmart, і на той момент, а це було в лютому 2024 року, він коштував $379.97. Це ціна без податку. Вважаю, що за таку ціну це досить хороший варіант. Напишіть у коментарях, яким візочком ви користуєтесь і чи задоволені своїм вибором. А ми поки розглянемо, що входить в цю ціну. Перше – це шасі. Далі люлька, яка трансформується в прогулянковий варіант, та автолюлька з основою, яку ви фіксуєте в машині, бонусом ще входить підстаканник. Такі речі, як матрасик, захист від дощу, сумку, чохол і таке інше ви можете придбати окремо. Самим візочком я задоволена. Багато місця, скажімо так, в багажному відділі. Великим плюсом є те, що візочок є реверсним, і ви можете повертати малюка як до себе обличчям, так і від себе, і ніяких додаткових адаптерів вам не потрібно. Це стосується і автолюльки. Теж можете спокійно кріпити її на шасі як в одну сторону, так і в іншу. Для цього теж не потрібні адаптери. Щодо автолюльки, то вона не є якоюсь суперважкою. Є вкладиш, проста у використанні, ремені регулюються, тобто сама звичайна автолюлька. Плюсом є те, що на основі для автокрісла є індикатор, за яким ви бачите, чи правильний кут нахилу крісла ви поставили. Також індикатор має три зони – червону, голубу та зелену. Ви вже самі регулюєте залежно від ваги дитинки. Щодо коляски, то для мене вона зручна у використанні. В принципі, не є важкою, легко складається та розкладається. Вважаю, що за такі кошти це дуже хороший варіант. Для прикладу, коли обирала візок, то побачила один від фірми Maxi-Cosi, і він мені так сподобався, я не можу вам передати. Зараз ви його бачите на екрані. Але і ціна за нього $900, а по відгуках сильної різниці я не бачу. Тож давайте перейдемо до мінусів візочка від Evenflo Omni Plus. Один і досить вагомий мінус – це відсутність амортизації. Але я помітила, що в Канаді загалом дуже малий вибір колясок, які мають амортизацію. Ну і я не впевнена, що це можна виділити повноцінним мінусом, але за декілька місяців користування коляска почала поскрипувати. Проте це можна легко виправити. Плюсом є те, що у візочку є три положення куту нахилу, тобто ви можете виставити більш похилий або повністю сидячий варіант. А також внизу є ремені, якими ви також можете додатково підкориговувати, щоб дитинці було зручніше. Напишіть у коментарях, можливо, ви користувались або користуєтесь саме таким візочком і маєте що додати.
І нещодавно, до речі, я зрозуміла, що не трясусь над цією коляскою, не боюсь, що десь забрудниться чи ще щось. Я на початку розглядала її як тимчасовий варіант, але так як я нею задоволена, то не бачу сенсу зараз її змінювати. Можливо, трохи згодом, а можливо і залишимо її, це вже побачимо. Загалом немає різниці, яку коляску тягнути перед собою, адже дитинка і так гулятиме у вас на руках. Це більше жарт, а може й ні. Коротше, прикольна коляска за невеликі гроші, а ти не забувай про вподобайку, підписку та коментар. Всім па-па!